І будемо змивати. Багато часу не потрібно. Засіб зробить свою роботу буквально за кілька хвилин. Дуже важливо е, не давати засобу висохати на поверхні. Змиваємо. Змиваємо здалеку, не потрібно тиском там відбивати клеми, провода різати і так далі. Змиваємо здалеку і обережно. Це якщо у вас в якомусь місці е, товсте таке масляне забруднення, нагар, там дійсно, але дуже обережно можна зробити це все ближче. Все. Показую двигун. Ну, щоб ви розуміли, покажи водичку. Оця масляна плівка говорить про те, що на моторі було достатньо багато масляного забруднення. І те, що вона зараз знаходиться у воді і потече потім не в землю, а в каналізацію, це я підкреслюю, це говорить про те, що оця вся масляна плівочка змилася засобом. Засіб підсохне трошки, і ми вам покажемо фінішний результат. А поки що, давайте подивимося, що відбулося з нашим дротом. Він, підкреслюю, знаходиться в концентраті. Мили двигун ми розчином один до восьми. Чим мили? Ну, звісно, що торгова марка Atom, засіб Lux Engine. Дивимося, покажи зблизька. Будь ласка, дістаю, показую. Нічого ніде не потемніло, нічого ніде не почерніло. Хто не вірить, хто не вірить, купуєте Lux Engine, бажано двадцять літрів каністру. І берете шматочок мідного проводу, опускаєте і бачите, що з ним нічого не буде. Так само, як з вашими контактами, генератором і всім іншим. Тобто цей засіб абсолютно безпечний для двигуна та проводки. Головне пам'ятати, що перед тим, як використовувати будь-який миючий засіб, почитайте про всяк випадок, що написано на упаковці.